Світ затамував подих перед історичною зустріччю. п'ятнадцятого серпня на Алясці Трамп говоритиме з Путіним про війну в Україні. Чи принесуть ці переговори довгоочікуваний мир? Українські військові налаштовані скептично. Чому командири не вірять у швидкий мир і що насправді думають про ці перемовини? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що кажуть військові про зустріч на Алясці. Детальніше в матеріалі Телеграфу. Місце зустрічі майже визначене. Анкоридж на Алясці. Білий дім поки офіційно не підтвердив точну локацію, але є інформація, що секретна служба С Ш А вже орендувала шестикімнатний будинок для проведення переговорів. Тим часом лідери Європи намагаються достукатись до Трампа перед його зустріччю з Путіним. Вихідні пройшли у напружених дипломатичних переговорах, включаючи зустрічі з віце-президентом Джей Ді Венсом у Великій Британії. Європейські лідери хочуть переконатись, що позиція України буде врахована під час переговорів. Генсек НАТО Марк Рютте чітко заявив, постачання зброї Україні триватиме незалежно від того, що домовляться на Алясці. Мета зустрічі – перевірити серйозність Путіна. Цитата: «Якщо він серйозно налаштований, то з п'ятниці процес продовжиться. Участь України, участь європейців. Якщо ні, то на цьому все зупиниться». Марк Рютте, генсек НАТО. А тепер головне – позиція тих, хто воює на передовій. Відомий журналіст, військовослужбовець Нацгвардії Юрій Бутусов озвучив свою думку. За його словами, її поділяють багато українських командирів. Вони кажуть прямо, Путін веде перемовини не заради миру. По-перше, Путін не озвучив жодних нових умов. Все те саме – фактична капітуляція України та відмова від двадцяти п'яти відсотків території. Росія це вже неодноразово пропонувала. По-друге, Трамп не пропонує ніяких гарантій безпеки, а без них будь-яка угода – це лише пауза перед новим нападом через кілька років. По-третє, Путін охоче веде перемовини вже одинадцять років. Його мета проста – розколоти єдність НАТО та послабити санкції. Цитата. «Він знає, що західні лідери міняються, разом з ними зникають особисті гарантії та зобов'язання». Юрій Бутусов. І найголовніше, поки йдуть розмови про мир, російські війська посилюють атаки. Ворог намагається під прикриттям переговорів повністю захопити Донбас. Висновки командирів однозначні. Путін затягуватиме переговори, швидкого рішення не буде. Натомість посиляться бойові дії на Донбасі. Цитата. «Україна буде мати сильні позиції на перемовинах, тільки якщо зможе на кілька місяців зупинити російський наступ. Єдиною гарантією безпеки України на перемовинах є боєздатна армія, яка силою зброї зупинить ворога». Юрій Бутусов, військовий та журналіст.
За словами Бутусова, сил для оборони у нас вистачає. Так думає не тільки він, а й десятки командирів з передової. Головне – терміново укріпити Покровськ і Мирноград, побудувати нову лінію оборони під Слов'янськом і Краматорськом. А тим часом, поки дипломати готуються до зустрічі на Алясці, російські війська продовжують штурмувати українські позиції по всьому фронту. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Зустріч президентів України, США та Росії може відбутись вже за лічені дні. Джерела Суспільного у Білому домі повідомляють, що організація цих переговорів вже розпочалась. Тим часом восьмого серпня спливає десятиденний термін, який американський лідер дав Путіну для досягнення миру в Україні. Чи означає це, що згода диктатора на зустріч анулює погрози США про запровадження санкцій проти Росії? І чи стануть ці перемовини початком справжнього завершення війни? Мене звати Яна Порхун, докладніше про п'ять сценаріїв розвитку подій далі. Підписуйтесь на наш канал. Поки Дональд Трамп думає, що може зупинити війну самими лише погрозами у бік Росії, Володимир Путін продовжує планомірно гнути свою лінію. Не так давно диктатор в черговий раз заявив, що російський і український народи – це одне ціле, а будь-яка територія, на яку ступає російський солдат, є Росією. Вочевидь, сили особистого впливу Дональда Трампа у даній ситуації недостатньо. Путін використовує тактику незначних поступок, аби створити видимість готовності до миру. Насправді ж він хоче виграти якомога більше часу для захоплення українських земель, уникаючи посилення санкцій. У травні диктатор вже відкинув пропозицію безумовного припинення вогню, висунуту Європою, США та Україною, і натомість запропонував дві короткострокові та малозначущі паузи. Сьогодні його війська активно наступають у межах літньої кампанії. Її результати можуть наблизити Росію до стратегічних цілей настільки, що восени перемовини відбуватимуться вже за іншого статусу кво, пише Сі Ен Ен. Якщо зустріч Трампа і Путіна відбудеться найближчим часом, США будуть просувати ідею тристороннього саміту за участі Володимира Зеленського. Саме цей формат Росія відкинула у Стамбулі в травні. Для Москви ж головною метою стане спроба затягнути Трампа назад в орбіту російського наративу. Наводимо п'ять сценаріїв того, як розгортатимуться події далі. Ймовірність того, що Росія піде на припинення вогню зі збереженням чинної лінії фронту, вкрай низька, особливо після того, як у травні Трамп відмовився від тиску санкціями, віддавши перевагу малоефективним перемовинам у Стамбулі. Навіть тридцятиденне перемир'я, оголошене для захисту енергетичної інфраструктури, не мало значного ефекту. Кремль перетворює успіхи на фронті у стратегічну перевагу і не бачить жодного сенсу зупинятись на піку досягнень.
Навіть загроза вторинних санкцій проти торгових партнерів Китаю та Індії не змінить його військових розрахунків на літо. Путін захоче продовжувати бойові дії принаймні до жовтня, бо наразі він у виграшному положенні. Зустріч може завершитись домовленістю про новий раунд перемовин восени. Вони зафіксують здобутки Росії, коли фронт буквально і фігурально заморозиться із настанням холодів. До того часу Путін може захопити такі міста, як Покровськ, Костянтинівка та Куп'янськ, що забезпечить йому вигідні позиції для зимової паузи та перегрупування. У такому випадку Росія зможе відновити наступ у дві тисячі двадцять шостому році або ж вдатись до дипломатії для легітимізації нових приєднань. Путін також може підійняти питання виборів в Україні, відкладених через війну. Таким чином, він поставить під сумнів легітимність Зеленського і спробує домогтися появи більш проросійського кандидата. У цьому сценарії американська та європейська військова допомога дозволить Україні зменшити втрати на фронті у найближчі місяці. Покровськ або ж інші східні укріплення можуть впасти, проте просування росіян знову сповільниться. Тим часом Кремль відчує дію санкцій, а російська економіка перегріється. Це, зрештою, примусить Путіна до нових переговорів. Варто зазначити, що в Європі вже розробили плани щодо розгортання сил запевнення. Десятки тисяч військових НАТО можуть розміститись довкола Києва та інших міст, надаючи логістичну та розвідувальну підтримку України в період відбудови. Це створить достатній стримувальний ефект, аби Москва погодилась залишити лінію фронту незмінною. Це найкращий сценарій для України. Зустріч Путіна з Трампом може покращити російсько-американські відносини. Зігравши на тріщинах в єдності Заходу, Росія позбавить Україну частини підтримки. Звісно, Європа зробить усе можливе, щоб підтримати Київ, але без американської участі цього може не вистачити. Росія почне повільне витіснення українських сил із відкритих рівнин між Донбасом і центральними містами – Дніпром, Запоріжжям і навіть столицею. Українська оборона може виявитись надто слабкою, а проблема з військовим резервом призведе до політичної кризи, якщо буде оголошена широкомасштабна мобілізація. Навіть якщо лідери країн Європи зважать, що краще зупинити Росію в Україні, ніж чекати її в Є С, їм забракне мандата для участі у війні за чужу землю. Тим часом Путін просуватиметься, а НАТО, як і раніше, не матиме єдності у рішеннях. Це стане кошмаром для Європи і кінцем суверенної України. Відмовляючись від миру, Кремль ризикує отримати новий Афганістан. Продовження війни завдаватиме Росії великих людських і економічних втрат. Кожні два з трьох рублів російського бюджету летять на війну проти України.
Надалі санкції послаблюватимуть союз Р Ф із Китаєм, а доходи з Індії зменшуватимуться. Резерви Фонду національного добробуту вичерпуватимуться, а економічні показники падатимуть. Еліти у Москві будуть перегріті незадоволенням курсу Кремля. Трамп стане кульгавою качкою. Після виборів фокус американської політики знову зміститься до протидії Москві та Пекіну. Своєю чергою Путін досягне тієї мети, де опір реальності та економічним труднощам народу стане токсичним. Аналогічна політична сліпота призвела до марної окупації Афганістану Радянським Союзом. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Коли закінчиться війна в Україні? Володимир Зеленський сподівається на дві тисячі двадцять шостий рік. Єрмак говорить про цей тиждень, а Валерій Залужний попереджає про можливе протистояння аж до дві тисячі тридцять четвертого року. Різниця у прогнозах цілих вісім років. З вами Яна Порхун. Телеграф зібрав усі версії українського керівництва. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись про це детальніше. Подробиці далі. Володимир Зеленський у квітні висловлював сподівання, що війна завершиться до червня дві тисячі двадцять шостого року. Президент пояснював це впливом санкцій на російську економіку. За його словами, саме з літа дві тисячі двадцять шостого Росія почне сильно відчувати економічні наслідки. Цитата: «Червень дві тисячі двадцять шостого. Ми всі сподіваємось, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті, і вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа дві тисячі двадцять шостого року, їх економіка буде це відчувати сильно». Володимир Зеленський, президент України. Водночас президент визнає, що затяжна війна – це саме те, чого хоче Росія. У травні він заявляв, що Путін може перемогти тільки якщо буде дуже довга війна, багато років і без санкцій. Андрій Єрмак також сподівається на швидке завершення, але робить ставку на Дональда Трампа. У липні глава Офісу президента заявив, що американський президент може покласти край війні, створивши великі економічні проблеми для Путіна. п'ятого серпня Єрмак навіть писав у своїй колонці у Вашингтон-Пост, що можливість завершити війну може з'явитися вже цього тижня, але якщо цього не станеться, він вірить, що за допомогою Трампа війна може закінчитися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Цитата: «Санкції створять дуже сильний тиск на Путіна, і він втратить величезну кількість грошей. І країни, які купують російську нафту, також будуть тиснути на нього».
Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Валерій Залужний озвучив найбільш песимістичний прогноз. Колишній головнокомандувач Зе Ес У у липні заявив, що у гіршому випадку війна може тривати до дві тисячі тридцять четвертого року. Цитата: «Якщо ми спробуємо тільки досягти припинення вогню, не сформувавши власну систему захисту, війна триватиме ще довго. Вона почалася у дві тисячі чотирнадцятому році і, дай Боже, щоб завершилась до дві тисячі тридцять четвертого. Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Зе Ес У. Андрій Коваленко з ер ен бе о у червні заявив, що війна точно не закінчиться у дві тисячі двадцять п'ятому і перейде у дві тисячі двадцять шостий через відмову Кремля від перемир'я. Цитата: «На жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний». Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о України. Ірина Верещук заявила, що восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року завершення війни не слід очікувати. Вона закликала громадян підготуватись до затяжного протистояння. За її словами, українці поводяться так, наче війна має скоро закінчитись, хоча нічого і ніщо реально не вказує на близьке завершення. Сьогодні Зеленський повідомив про активну дипломатичну роботу заради реального просування на шляху до миру. Президент сказав, що заплановані розмови з канцлером Німеччини, лідерами Франції та Італії. Також відбудуться консультації на рівні радників з національної безпеки. Президент назвав три пріоритети: припинення вбивств з боку Росії, формат зустрічі лідерів для тривалого миру та довготривалі гарантії безпеки разом зі С Ш А та Європою. Цитата: «Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії». Володимир Зеленський, президент України. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.